Шановні українці, до вас звертається група інструкторів 57-ї окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка. Минулого року ви допомогли нам придбати партію страйкбольного обладнання для нової навчальної програми. Використовуючи це обладнання, новачки здобули та закріпили на практиці навички ведення бою, максимально наближено до реального. Програма допомогла покращити взаємодію підрозділів і максимально зберегти життя бійців. Придбане минулого року обладнання постійно в роботі і вже частково вийшло з ладу, частково суттєво зношене і потребує заміни. Вартість нового обладнання складає 435 тисяч гривень. Самим з цим завданням нам не впоратись. Тож ми знову звертаємось до вас по допомогу. Долучайтеся до збору, допоможіть зберегти життя бійців. Разом до перемоги! Слава Україні!
Вітаю, шановні глядачі! Продовжуємо коперсатися у економіці Росії і занурюємось у цю прірву для того, щоб побачити, що майже всі галузі російської економіки продовжують своє падіння. Отже, виробники взуття і одягу за перші 2 місяці цього року знизили виробництво на майже 2%. Виробництво харчових продуктів зменшилося на 3%, випуск напоїв зменшився на 11,3%. Видобування корисних копалин зменшилося на 5% у порівнянні з минулим роком. Також зменшилося виробництво готового прокату та сталі. Крім цього, спостерігалося падіння виробництва електроприладів та станків на майже 12% за перші 2 місяці і там, і там. Видобування залізної руди зменшилося за 2 місяці на 8,7% у порівнянні з попереднім аналогічним періодом. Виробництво вантажівок зменшилося на 20%, автобусів на 42%. І планується зменшення виробництва вагонів залізниці, саме вантажних, на 25% на поточний 25-й рік. Далі залишаємось у темі автомобільних вантажних перевезень. Лізингові компанії втратили майже 30% своїх клієнтів через те, що Перевізникам довелося загортати свій бізнес через великі відсоткові ставки, через погіршення ситуації у своєму бізнесі, і на стоянках близько 30 тисяч автівок зараз стоять без використання у бізнесі вантажних перевезень. І є дані, що скоротилися вакансії на водіїв по різних показниках від 45-50% до 87,5% зменшення вакансій для водіїв. Наступне, про що хочу сказати, це зупинка виробництва автомобілів АвтоЗАЗу «Лада Грант». Через те, що вже наявні автомобілі не викупаються, на складах стоять забиті, не користаються попитом, нові моделі АвтоВАЗ вирішив не випускати. Отже, виробництво зупинилося. Але це не єдина зупинка виробництва, оскільки єдиний виробник по зборці телевізорів припинив також випуск своєї продукції. Воронезький завод «Квант», який збирав телевізори «Ірбіс», перестав це робити. Єдиний завод у Росії по випуску телевізорів зупинився. Навіть у часи шаленого імпортозаміщення російські виробники закриваються через неконкурентну спроможність. Далі. Ринок побутової техніки, за оцінкою фахівців російських, показує найгірший результат за останні 30 років. І однією з причин стає те, що продаж у кредит побутової техніки зменшилась. Якщо раніше доля побутової техніки, яка куплялася за допомогою кредитів, складала 30%, то зараз ця доля складає менше 5%. Отже, кредити на купівлю побутової техніки в Росії беруть все менше, що приводить до зменшення продажів цього товару на ринках Росії. Але самі кредити росіяни менше брати не стали, а навпаки, 2024 минулий рік став рекордним роком по числу нових клієнтів мікрофінансових установ. Мікрофінансові установи – це такі невеличкі фінансові заклади, які надають кредити під шалені відсотки, без якогось там забезпечення, але під шалені-шалені відсотки.
І зазвичай це беруть люди, у кого не вистачає грошей до наступної зарплати. І ось виділили саме окремо у цей розділ займи до зарплатні 2 мільйони росіян за минулий рік скористалися. Це тільки ті, що нові, ті, що додалися, які вперше оформили кредити. Наступне, на що хочу звернути увагу, це показники федерального бюджету Російської Федерації. Отже, у квітні за перший тиждень шалено зросли витрати російського бюджету. З 1 по 8 квітня середньодобові витрати виросли на 83%, тобто майже в два рази у порівнянні з попереднім місяцем. І склали на добу в середньому 233 мільярди в день. Всього з початку року Мінфін витратив 13,1 трильйонів рублів. Це по 133,5 мільярди рублів на день, якщо порахувати у середньому, а за останній тиждень, або за перший тиждень квітня, такі витрати підскочили на 100 мільярдів в день більше. Оцініть цю динаміку, цю різницю. Так ось підрахували, що якщо розрахувати поточні витрати на весь рік, то витратна частина бюджету вийде 48,7 трильйонів рублів. При тому, що коли складався бюджет, плановий показник був цих витрат 41,7 трильйонів. При планових доходах у 43 трильйони рублів. Тобто ми вже бачимо, що російський бюджет, який закладався, навряд буде виконаний через величезне збільшення витрат від планових, і доходи, які були закладені, вони закладалися із вартістю нафти на рівні 69 з якимись там центами доларів за барель. Зараз нафту, яку Росія торгує, там трошки більше 50 доларів за барель. Також бюджет складався із курсом там близьким за 90 гривень, там 90 рублів, за 96 рублів з чимось. Наразі показник курсу рубля зовсім інший. Отже, недоотримання доходів на сьогодні шалене. Поки що таких даних немає, але я думаю, що після 20 квітня, як і має бути, з'являться показники по першому кварталу, і ми з вами там побачимо дуже-дуже веселі цифри. А оскільки Бюджет треба чимось наповнювати, оскільки звідкись треба брати гроші, то акція, яку ми у попередньому відео розглянули щодо роздягання, обкрадання, оббирання олігархів, вона продовжується. І ось з'явилася інформація про те, що суд в Москві заарештував активи Чубайса та його команди на 5,6 мільярдів рублів. Це там стосувалося цьому Роснано та всього іншого. 5,6 мільярдів рублів заарештовано. Але не Чубайсом єдиним. Також нещодавно з'явилася інформація, що Генпрокуратура вимагає повернути до держави найбільше виробництво ПВХ. Завод називається АО «Саянськхімпласт», який коштує 79 мільярдів рублів. І цей також завод зараз, як вони кажуть, націоналізується. Ось така націоналізація відбуватиметься і у подальшому. Впевнений, ми будемо бачити все більше і більше прізвищ, кого будуть обирати, все більші і більші суми, кого будуть обирати. І дуже скоро ініціативи, які виносяться, будуть реалізовуватися стосовно тих грошей, які є у накопиченнях фізичних осіб. Думаю, що у найближчому майбутньому ми і це з вами побачимо, оскільки витрати бюджету треба чимось перекривати, а це один із методів девальвація рубля, і ми скоро маємо побачити рубль далеко за 100 рублів за долар. І от такими націоналізаторськими методами і натягуванням на ваучер 2.0 свого населення, це ті дії, до яких будуть долучатися російські керманичі. У найближчому майбутньому це очікуємо і будемо відслідковувати. А наразі інформація в мене для вас закінчилася. Дуже прошу підтримати це відео лайком, коментом та поширенням. І до наступних зустрічей у прірві російської економіки.
Ми, прикордонники України, щиро дякуємо за допомогу підписникам канала «Україна-не-Росія». Разом до перемоги! Тримаємо стрій! Слава Україні!
Героям слава!